Вони мене розібрали на молекули. Житомирський хор "Орея". Я, Галя Балувана, хормейстерка, йшла налаштованою дуже критично, чекала, ну, щось таке собі. Але вони ідеальні, заспівали чисто,
Псалом 142.
динамічно, артистично. Я не люблю високі голоси, але послухайте. Сопрано звучить як гірський кришталь. Спів залу вразив до мурашок.
Сопрано, помагайте, як біле, так? Що там далі було?
А твір мого вчителя Леоніда Затуловського просто вау!
Музика Леоніда Затуловського в аранжуванні Євгена Маляревського. Казка.
Навіть запрошений Харчишин з другої ріки не вразив мене настільки сильно, а він, до речі, починав у цьому хорі. Тиша після виконання творів звучала голосніше за аплодисменти. 40 перших місць, 9 гран-прі, і я офіційно заявляю, це найкращий хор в моєму житті, який я чула. Критичність – це добре, але інколи варто просто відкритися і дати музиці розібрати тебе на молекули.